Районна лікарня. 6 місяців тому назад на роботу прийняли молодого хірурга-травматолога. Старша медсестра, з якою новачок часто взаємодіє і має значний досвід роботи, раніше працювала операційною сестрою у місті, а деякий час тому з особистих причин переїхала до районного центру. Молодий лікар дав завдання накласти гіпс, але старша медсестра відмовилася це виконувати. Лікар змушений був самостійно надати допомогу пацієнту, через що запізнився на прийом. Створилася велика черга незадоволених пацієнтів. Деякі з них надали офіційну скаргу медичному директору. Конфлікт між лікарем і старшою сестрою загострився. Керівництво клініки, не бажаючи проблем у спілкуванні між цінними працівниками, порадило звернутися їм до зовнішнього медіатора. Доброго дня! Мене звуть Олена, я медіатор. І сьогодні ми з вами проведемо процедуру медіації тієї ситуації, яка склалася між вами. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Катерина, я працюю старшою медсестрою в районній лікарні.
Мене звати Віктор, я лікар-хірург-травматолог, також в цій лікарні працюю.
Дякую, Вікторе, дякую, Катерино. Отже, пропоную перейти до справи. Хочу нагадати вам, що медіація, по-перше, є добровільним процесом, і я дякую, що ви вирішили розв'язати ваш конфлікт саме таким чином. Отже, моя задача буде полягати не в тому, щоб виступати суддєю чи пропонувати вам якісь готові рішення. Ви маєте самі самостійно прийти до якогось спільного рішення, обрати ті варіанти, які влаштовують вас обох. Я можу виступати лише консультантом, нейтральним. І також хочу зауважити, що все, що буде відбуватися при наших зустрічах, воно має залишитися тут, тобто медіаційна процедура безпосередньо має дотримуватися принципу конфіденційності. Чи влаштовують вас такі умови?
Так, так.
Так, влаштовує добре.
Також хочу зазначити, що для успішного вирішення проблеми нам у нашій процедурі медіації необхідно дотримуватися певних загальноприйнятих правил поведінки, бути взаємоввічливими, не перебивати один одного і уважно слухати позиції сторін. Якщо ви згодні з цим, то можемо почати.
Так, давайте.
Так, давайте почнемо.
Тепер щодо процедури. Хочу вас проінформувати, що ми будемо з вами працювати у режимах спільних засідань і у режимі індивідуальних засідань за необхідності.
Кожному з вас я приділю однакову увагу, однаковий час. Відповідно, у кожного з вас буде можливість висловити і висловитися з приводу тієї ситуації, яка склалася. Ну, отже, прошу перейти, мабуть, до нашої роботи. Будь ласка, розкажіть про ту ситуацію, яка склалася, про вашу роботу. Ну, якщо Віктор не заперечить, то, може, почнемо з Катерини.
Так, я дуже хочу розказати про цю ситуацію. Я хочу почати, бо я більш досвідчений, старший працівник, то я вважаю, що треба вислухати мене.
Як довго ви працюєте медсестрою?
Ви знаєте, я маю дуже великий досвід роботи медсестрою в медичній сфері більше 10 років. Це моя улюблена справа, це справа мого життя, та я присвячую їй майже весь свій час. Я хочу зауважити, що я раніше працювала операційною медсестрою великої лікарні в місті. Це важливо розуміти, бо це пояснює мій досвід, мою позицію. Я працювала зі складними пацієнтами на складних операціях, навчалася в кращих медсестер та бачила, як працюють досвідчені лікарі, справжні професіонали. Декілька років тому мені довелося через особисті обставини сімейні переїхати до райцентру. І я влаштувалася працювати в цю районну лікарню. Мені взагалом все подобалося, ніяких проблем не було, ніяких конфліктів не було, і ніхто не нарікав на мою роботу, розумієте?
Так, я вас розумію. Тобто я бачу, що робота є дуже важливою частиною вашого життя, що ви дуже віддані своїй справі. Дякую за вашу розповідь. Будь ласка, Вікторе.
Так, як я вже казав, я лікар-хірург, травматолог. І десь півроку тому, за запрошенням колеги, я перейшов до цього медичного закладу, нового для мене. Я дуже полюбляю свою роботу, я повністю їй віддаюсь. Та як фахівець вищого класу, як лікар, я вважаю, що у мене є певні права щодо надання завдань щодо своїх колег, до медсестер, щодо самостійного визначення методів лікування, визначення процедур, які мають проводити медсестри, допомагаючи мені як лікарю, який має більш високий професійний рівень. Так, я розумію, що я молодший за певну категорію медсестер, за окремих з них, але це не говорить, що в мене менший досвід, але я менш професійно ставлюся до своєї роботи.
Цей досвід ще потрібно навчитися використовувати правильно.
Знаєте, я прекрасно знаю, як лікувати людей. Я знаю, що треба робити. І коли я говорю, що пацієнту необхідно зробити саме цю процедуру, я сподіваюся, що мій колега, медсестра, буде виконувати свої обов'язки, а не сперечатися з лікарем. Тому що у мене є обов'язки з лікування інших пацієнтів. Я не можу одномоментно і лікувати пацієнтів, і приймати їх на консультації, і надавати їм, я не знаю, там, гіпс накладати чи щось інше. Для цього є певна ієрархія, субординація. Тому я знаю, як лікувати. І хочу, щоб кожен виконував саме свої професійні обов'язки.
А я теж виконую свої професійні обов'язки, я теж знаю, що мені треба робити. Отак неможливо працювати, у нього купа безліч незрозумілих завдань постійно.
Катерина, Віктора, я розумію, що вас переповнюють емоції, але давайте все ж таки поважати один одного. І саме тому ми тут зібралися для того, щоб розібратися в цій ситуації. Чи правильно я зрозуміла, що питання дотримання субординації, взаємоповаги, виконання обов'язків, наявного досвіду є важливими темами для сьогоднішнього обговорення?
Так, звісно.
Так, але мені здається, що не всі тут здатні до взаємоповаги, от чесно.
Катерина, давайте все ж таки притримуватися взаємоповаги і, будь ласка, розкажіть, чи були у вас, власне, конфлікти із кимось до приходу в лікарню пана Віктора?
Добре, перепрошую. Ви знаєте, ні, до приходу цієї недосвідченої особи в мене ніяких проблем і конфліктів ні з ким не було. От все було гаразд, ми працювали і працювали. Колектив гарний, відносини з колегами прекрасні. Що зараз відбувається, я не розумію.
То правильно розумію, що до приходу Віктора жодних конфліктів з колегами у вас не було?
Так, це насправді так. Особливо тому, що я, на мою думку, я гарно виконую свої обов'язки, та навіть більше того, я як старша медсестра маю дуже багато завдань. Це і робота з документацією, це і робота з іншими лікарями, робота з пацієнтами. Я підміняю медсестер, яких у нас не вистачає. Мені навіть присісти ніколи. А тут ще постійно якісь скарги незрозумілі.
Зрозуміло, дякую вам, пані Катерина. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, окрім того, що Катерина відмовилася накладати гіпс у цій останній ситуації, чи були до неї претензії як до спеціаліста до того?
Ну, дивіться, були моменти, коли у нас виникали невеличкі конфлікти, але такого прямого невиконання обов'язків, коли я прямо кажу, що треба зробити, і медсестра просто мене, ну, підставляє, вона не робить те, що я запросив, те, що я надав їй як вказівку, такого ще не було.
Тобто, ну, в принципі, можна вважати, що ви Поважаєте Катерину як кваліфікованого спеціаліста, який загалом виконує свої обов'язки?
Коли вона їх виконує, вони виконані належним чином. Тобто, як професіонал до неї немає питань. Як медсестра дуже досвідчена, до мене немає питань. У мене питання лише в тому, що вона не дотримується субординації та не виконує те, про що я її прошу. Але коли вона це нарешті виконує, до якості немає питань.
Дякую, Вікторе. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, а чи входить до кола ваших професійних обов'язків накладання гіпсу?
Ви знаєте, в районній лікарні так, я виконую такі завдання, ну, доводиться у ситуації з обмеженим персоналом. Проте я людина, я не робот, я не можу одночасно виконувати безліч завдань, які іноді накладаються один на одного. Це дуже складно. І як старша медсестра я маю багато інших справ, тому ну, я не знаю, що ще можна додати в цій ситуації.
Отже, давайте підсумуємо. Тобто до ваших обов'язків все ж таки входить накладання гіпсу, але ви дуже були зайняті іншою роботою, яку вам доручили.
Так, паралельно я виконувала ще інші завдання, готувала звітну документацію на запит керівництва. Та ще в нас дуже складний був пацієнт, який любить скаржитися, тому йому необхідно було у невідкладному порядку роз'яснити призначення після операції. Це дуже важливо. Це все потребує часу, я не можу розірватися.
Дякую, Катерина. Тобто питання навантаження – це теж питання, яке ми можемо розглянути сьогодні на нашій сесії.
Так, ви розумієте, нашій лікарні дуже не вистачає медсестер. Тому мені приходиться тягнути на собі дуже багато роботи. Мені ніколи пообідати, мені ніколи присісти, ну правда. Дуже багато пацієнтів. Взимку от зараз ще більше стала їхня кількість. Через брак відпочинку та брак часу на виконання обов'язків у мене вже підіймається тиск. Стільки завдань, на це все ніякого здоров'я не вистачає. А тут ще постійні скарги. Ну як так можна працювати?
Вікторе, а ви знали про проблеми Катерини?
Ну, про те, що у неї велике навантаження, ну, це не лише її проблема, це проблема всієї сфери охорони здоров'я. Кожен лікар, кожна медсестра знає, як ми багато працюємо. Не лише в Україні, у всьому світі лікарі працюють дуже багато, у них дуже високе навантаження. Я сам, як лікар, можу проводити значно більший час, ніж мені положено за розкладом у лікарні, на своєму робочому місці, у вихідні, у свята. У нас така робота, і коли вона йде на цю роботу, вона має усвідомлювати це. Так, я знаю, що у нас недостатня кількість кваліфікованих кадрів. Можна було б збільшити кількість медсестер, мені було б легше, тому що я мог би делегувати їм якісь повноваження. Але маємо, що маємо сьогодні.
Але скажіть, будь ласка, чи можна якось вплинути на обсяг навантаження пані Катерини через стан її здоров'я?
Ну, я не можу щось гарантувати, я можу лише поспілкуватися з керівництвом. Я планував піднімати це питання, щоб збільшити наш штат саме працівників, які будуть допомагати лікарям, медсестер. Але я не знаю, яке рішення вони приймуть, це не від мене залежить. Але я буду підіймати питання, щоб збільшити кількість працівників, і це, як я розумію, зменшить навантаження на кожну одиницю, що працює у нас.
Зрозуміло, дякую. Я просто хочу пересвідчитися, що проблема навантаження, робочого навантаження дійсно є важливою для вас обох, тому що воно, як я розумію, може стати причиною великого фізичного, емоційного стресу для
Да, так, звісно.
Так, це дуже гостре питання.
працівників. Повертаючись до питання взаємоповаги. Катерина, ви говорили про те, що працюєте медсестрою вже довгий тривалий час і маєте значний досвід.
Так, я це говорила, ви правильно запам'ятали.
Вікторе, а ви працюєте у цій лікарні півроку.
Ну, саме в цій лікарні я працюю півроку, але це не перше моє місце роботи. У мене вже був досвід. Окрім цього, я 7 років проходив навчання, проходив інтернатуру, я проходив міжнародне стажування. Декілька років я допомагав іншим лікарям в якості їх асистента, ще коли навчався. Тобто в мене є великий досвід. Так, він може не такий великий, як у шановної Катерини, але він є. І все ж таки це досвід лікаря, а не досвід медичної сестри.
Дякую, Вікторе, за інформацію. Пані Катерина, а чи знали ви про це?
Ні, не знала, бо, якщо чесно, з першого погляду, ну, я не можу це визначити. Лікар дуже молодий, але, ну, тільки стажування та стіни університету – це не єдине, що може дати знання та досвід.
Зрозуміло. Але після почутого, чи змінилося ваше ставлення до пана Віктора?
Ну, певним чином так. Можливо, я не одразу повністю поміняю свою думку, але я подумаю над цим, мабуть.
Ну, мені приємно це чути, це вже хоч щось. А я здивований, що мені насправді треба розповідати свою біографію та всі свої, я не знаю, весь свій досвід для того, щоб просто мої колеги дотримувались там порядності та субординації. Я не знав, що це треба робити. Але тепер я буду знати. І я дуже радий, що це питання взагалі вже ми можемо підіймати. І насправді до Катерини в мене теж добре ставлення, тому що вона є професійним фахівцем, вона добре виконує свої обов'язки. Та я її поважаю. Сподіваюся, що ми знайдемо точки, за якими можемо домовитись.
Ну, я не можу не помітити, що ваше ставлення один до одного трішки пом'якшилося за сьогоднішню зустріч.
Узагальнюючи, хочу вас спитати, чи дійсно всі питання, які вас цікавили, сьогодні ми торкнулися, озвучили, обговорили. Можливо, ви хотіли б щось додати?
Я думаю, що основні питання, які цікаві для нас з Віктором, які впливають на наші відносини, ми почали обговорювати. Хотілося б це потім продовжити.
Згоден, ми почали якийсь діалог, я сподіваюся, що ми будемо працювати над цим і далі.
Отже, я пропоную на сьогодні зафіксуватися на цьому моменті і домовитися про наступну зустріч, на якій ми могли б більш детально вже попрацювати над вирішенням вашої ситуації. Наступна п'ятниця вас влаштує?
Так, можна.
Так, якщо це буде в цей же час, то я зможу.
Вікторе?
Можна.
Дякую, пане Вікторе, дякую, пане Катерине. Тоді до наступного разу.
Дякуємо.
Дякуємо, до зустрічі.
До зустрічі.